Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я експериментую з гіпсом. Хочу попробувати відливати і ось такі фігурки, і такі кашпо невеличкі по своїх формах, і такі, які я робила, і по вже готових формах, придбаних на Аліекспресі. Ну, буду експериментувати двома способами. Буду робити ці заливки. Ось перший спосіб. Вимірюємо кількість води, яка входить в нашу формочку. Нашу формочку. Далі цю цифру ми розділяємо на один і сім. І таку кількість нам буде потрібно для роботи, не ту всю воду, яка входить. Тобто ми виміряли загальну ємність, яка нам потрібна для цієї форми. Далі кількість води ми множимо на два і два, тепер стільки гіпсу нам потрібно. Ось, може бути до двох і п'яти. Тут я брала два і п'ять. І один відсоток додаю туди пластифікатора. Більш детально я це все опишу під відео. Добре це все розмішуємо і заливаю формочку. Заливаю добре-добре її, протрушую, щоб там не було цих бульбашок. Формочку я перед цим збризнула мильним розчином. Тепер хочу попробувати заливку з фіброю. У мене є знайомий будівник, він каже, чому ти в гіпс не додаєш фібру? Тоді я пошукала по, в інтернеті, як це робити, придбала фібру і вирішила зробити заливку з фіброю. Тут я беру гіпсу одну частину води, дві частини гіпсу. І тут додаю ще укріплювача і фібри.
Фібри зовсім тут трішечки, тому що от на відерце, таке повне відерце гіпсу, коли його розвести, то тут потрібно е, пів столової ложки укріплювача і чайну ложку фібри. Фібру ми в відерце з водою, і там добре-добре-добре її розмішуємо. Далі <clears throat> в гіпс додаємо пластифікатор, перемішуємо і робимо ось такий гіпсовий розчин. Ну, це такий перший у мене експеримент, і побачимо, що з того вийде. Добре-добре замішуємо цю гіпсову масу і будемо заливати. Я приготувала тут декілька форм, збризгую їх мильним розчином і ось так добре-добре проходжуся, переминаю цю формочку, щоб не було там цих пухирців повітря. Заливаю кришечки, ось цю підставочку. І що я тут хочу вам сказати? Я дійшла до висновку. Ну, по-перше, з фіброю дуже швидко треба працювати, дуже швидко це сохне. Зверху я збризгую спиртовим розчином, щоб не було бульбашок. І з розчином з фіброю треба швидко працювати. Він швидко гусне. Ну і лишила я це все до застигання і буду пробувати. Ось тут я знімаю цю, цей гарбузик, цю формочку я теж заливала з фіброю. Бачите, погано збризнула я саму цю формочку і трішечки там є такі ці недоліки, так би мовити. Буду виймати слідуючі. Горщичок цей я заливала просто гіпсом з укріплювачем. От. Будемо зараз дивитися, що в мене вийшло. Горщичок такий вийшов у мене цікавий. Такий справжній, справжнє горнятко. От. І єдине, ось там трішечки є повітрячко, а так все дуже вийшло гладенько і цікаво. Далі тепер треба Ось цю кришечку. Це кришечка для гарбузика. Там в неї на хвостику така загин такий, і дуже його завжди важко виймати, він має таку тенденцію відламуватися. Тут я заливала це з фіброю, і подивіться, дуже цей гарно вийнявся цей хвостичок. От і тепер виймаємо цю кришечку. Цю кришечку я заливала просто гіпсом. Ну, тут вона дуже гарно виймається і так. Ну, і це теж, це все з фіброю. Тут вона, бачите, має недоліки, ця заливка, тому що вона дуже швидко застигала, гіпс загус. І прийдеться вишліфовувати низ. Далі виймаємо ось це кашпо. Тут його тяжко виймати, мені тут, в мене є помічниця, онука, вона мені трішечки тут допомагає і знімати, і ось це винімати цю фігурку. Ну, що я ще хочу сказати? З фіброю, звісно, сам виріб виходить набагато кращої якості. В якому плані? В плані тому, що він гладенький дуже. Такий, ну просто от рукою по ньому проводиш, він такий аж шовковистий такий. От. А просто з укріплювачем, ну, він, в принципі, теж добре і тримається, і, так би мовити, але ось сама якість, чомусь мені з фіброю здалося, що сама ця, сам виріб, тут, бачите, трішки є в мене недоліки там, але я розумію, що треба більш так, по-перше, збризгувати спиртовим розчином всередині, це я дійшла до висновку, ось, а не мильним, і більше відбивати ці формочки, щоб гіпс цей заходив у всі-всі шпариночки, тобто трішечки наливати і дуже-дуже добре спочатку обливати ту формочку всередині, а тоді вже далі заливати гіпсом. Ця формочка теж дуже гарно, бачите, вийшла. Єдине, що личко трішечки там Мадонни не пройшов там гіпс. Висушила я ці всі свої форми, вишкурюю на ось цій сіточці. От. Це теж заливка з фіброю. І вишкурюю я ось ці денця, так би мовити. Ось це у мене тут все сушиться. Вишкурюю я ці всі денця, всі ці роботи. Це вже я просто залишками гіпса заливала ось цю форму для кексів. Ось так я її тут залила і зробила виямочку під підсвічничок, так, пляшечкою. Воно застигло. Тепер це теж треба гарно вишкурити верхушку, низ там цікавий. От. Вишкурюю я це все дуже добре, висушую, вишкурюю далі. Беру ґрунтовку глибокого проникнення і опускаю туди ці вироби, вони дуже добре проходяться цією ґрунтовочкою, аж так шиплять, шипить цей гіпс там. І складаю на ящичок, щоб вони добре-добре висохли. І після цього вже ці вироби можна брати до роботи. Ось тут я заливала і підсвічнички, бачите, воно прям шипить там цей гіпс. От. Ну, ось такий е, мій досвід, так би мовити, експерименти з гіпсом. Ще раз повторюся, що вироби, куди я додавала фібру, мені сподобалися набагато більше своєю якістю. Ось так виглядають, просушуються мої роботи. Ну що ж, розрахунок своїх гіпсу і водички з цієї фібри я напишу під відео. Сподіваюсь, що вам згодиться у вашій роботі такий мій експеримент, а я буду експериментувати далі з фігурками. У мене є багато молдів, які я робила сама, і там такі фігурки цікаві. Мені дуже хочеться втілити це в життя. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!